Розглянемо питання ефективної діяльності регіональних та локальних ДМО у взаємовідносинах з об'єднаними територіальними громадами. Перш за все, для ефективної розбудови діяльності локальної дестинації менеджерам регіональних та локальних ДМО необхідно орієнтуватися у перебігу адміністративної реформи, однією з наймасштабніших реформ децентралізації, яка триває на теперішній час в Україні з 2014 року. Станом на 2020 рік в Україні вже нараховується 1469 створених об'єднаних територіальних громад. Новостворені громади отримали більше фінансових ресурсів, отримали можливість прямих відносин з державним бюджетом та одночасно ширші повноваження та обов'язки. Таким чином, вони зможуть самостійно приймати рішення щодо розбудови і фінансування туризму на їх територіях. Як же це відбувається? Реформа децентралізації передбачає передачу повноважень, фінансів на їх реалізацію та відповідальності за їх виконання від органів центральної влади органам місцевого самоврядування, тобто керівництву, місцевим радам та їх головам, які жителі територіальних громад самі собі обрали. Вихідним пунктом реформи є усвідомлення, що на місцях люди краще орієнтуються в локальних проблемах і ефективніше можуть використовувати кошти на їх вирішення. Що відбувається з містами та селами в процесі децентралізації? Реформа проводиться через об'єднання базових територіальних громад – міст, сіл, селищ в укрупнені територіальні одиниці, так звані об'єднані територіальні громади. Об'єднання відбуваються на добровільних засадах. В результаті об'єднання органи місцевого самоврядування ОТГ отримують набагато більше можливості для розвитку, аніж окремі села чи міста. Це повноваження впливатиме також на доступність до бюджетів. Пов'язано це зі зміною адміністративно-територіальної вертикалі.
До входження в ОТГ міста, села, селища як базові територіально-адміністративні одиниці знаходилися у складі району територіально-адміністративної одиниці проміжного рівня, який, в свою чергу, входив до складу області. Після об'єднання в ОТГ села отримали не лише виборні органи управління, компетентні вирішувати всі місцеві питання, а й кошти з державного бюджету на розвиток. Ці кошти потрапляють зараз в ОТГ безпосередньо з державного бюджету, а не опосередковано, як було до об'єднання, через бюджети області, потім району, а уж потім бюджет села. Таким чином, мета децентралізації – наблизити владу до мешканців, а мешканців до влади для підвищення доступності до якості послуг, а також спільне вирішення стратегічних векторів розвитку громад та їх подальша реалізація. Саме тут постає питання не тільки отримання й послуг, а й створення нових конкурентноздатних послуг, які мешканці громади можуть надавати відвідувачам та туристам. Це перш за все послуги рекреаційні, організації дозвілля для мешканців самої громади та сусідніх громад. Це дозволить сформувати культуру відпочинку в громаді, створення відповідного середовища для залучення відвідувачів, а згодом і створення туристичних послуг для відвідувачів та формування культури гостинності в громаді. Проаналізовані нами плани місцевого економічного розвитку об'єднаних територіальних громад включали такі елементи, як організація управління туристичним напрямком. Що малося на увазі? Це створення центру туристичних послуг, каталогу або телефонного застосовника місцевих туристичних послуг. Але одночасно не враховувався опис туристично-рекреаційного потенціалу громади, створення реєстру ресурсів туристичних, створення баз даних, їх цифровізація, визначення тематичного туристичного профілю громади. Другий напрямок, часто включений у плани місцевого економічного розвитку, це розвиток місцевої туристичної інфраструктури. Це монтаж показчиків, створення карт, створення інформаційних матеріалів для відвідувачів, інформаційні панелі, утворення туристичних маршрутів, туристичних стежок. Але знову ж таки, не зроблено акцент на створення засобів розміщення в громадах для забезпечення туристичного збору громадам. Взагалі залишилося поза увагою громад питання створення комплексного туристичного продукту та його просування на туристичному ринку. Тому стратегічним завданням ДМО, особливо локального рівня, є наближення до об'єднаних територіальних громад з метою розвитку та просування їх територій як туристичних дестинацій.
Основними завданнями в такому процесі є допомога в аудиті ресурсного потенціалу для розвитку туризму на рівні об'єднаної територіальної громади, сприяння громадам у створенні та просуванню туристичних послуг, туристичних продуктів та туристичної дестинації їх громади, формування єдиного образу обласної, регіональної туристичної екосистеми, сприяння формуванню єдиного образу обласної та регіональної туристичної екосистеми, також сприяння створенню та просуванню брендів локальних дестинацій та парасолькового туристичного бренду регіону. Менеджери ДМО локального рівня повинні постійно вчитися опрацьовувати інновації туристичної галузі, досліджувати кращі світові практики та національні практики та транслювати цю інформацію місцевим спільнотам у формі організації навчальних курсів, тренінгів, консультацій, експертної підтримки. Це перш за все підвищить авторитет та кредит довіри до локальних та регіональних ДМО. Хто може виступати стратегічними партнерами ДМО у роботі з об'єднаними територіальними громадами? Це органи, які на регіональному рівні відповідають за стратегію просування реформи децентралізації. До них належить обласна державна адміністрація, в основному це заступники голів обласних державних адміністрацій, керівники департаментів, наприклад, в Одеській ОДА Департамент економічної політики та стратегічного планування економічного розвитку, відповідальний за реалізацію реформи децентралізації. Профільні департаменти ОДА також можуть бути відповідальними. Це департамент туризму або економічного розвитку. Також агенції регіонального розвитку, Центр розвитку місцевого самоврядування, який має відокремлені підрозділи в усіх обласних центрах України. Ці органи здійснюють підтримку реформ на місцях, проводять інформаційний, юридично-консультаційний, організаційний, методичний і розвитковий супровід громад, організовують навчальні та експертні заходи в регіонах. Саме в даній сфері і повинно відбуватися співробітництво з локальними ДМО в напрямку підтримки розвитку туризму на локальному рівні, тобто в межах об'єднаних територіальних громад. Локальним та регіональним туристичним організаціям необхідно чітко орієнтуватися у національних та регіональних стратегіях економічного розвитку та відповідних секторальних програмах, наприклад, обласна програма розвитку туризму, програма розвитку сільських територій та підприємництва. Все це робиться з метою створення міжсекторальних партнерств і відповідності дій даних стратегічним документам.
Розвиток об'єднаних територіальних громад повинен узгоджуватися із загальною стратегією економічного розвитку відповідної області для формування потужних конкурентоспроможних регіонів і врівноваження розвитку регіонів у межах країни. На практиці об'єднані територіальні громади, які вписують свій розвиток у регіональні стратегії, мають змогу отримати фінансування з обласних бюджетів під програми регіонального розвитку. Наприклад, у Львівській області з обласного бюджету на конкурсних засадах співфінансуються мікропроекти регіонального розвитку. Перевагу отримують ті, які відповідають стратегії розвитку регіону.